Усім привіт! З вами Колючка, ви на каналі серверу Deiceland Work. І у цьому відео, як ви здогадалися, мова піде про Core. У ті часи, коли світ ще стогнав під кроками гігантів, Крума вежа була не руїною, а блискучою цитаделлю розуму. Гіганти, володарі магії, техніки та логіки, шукали шлях до безсмертя, але не фізичного. Вони прагнули створити досконалий розум, що міг би жити вічно, не залежачи від плоті. У недрах вежі почалися експерименти над створенням штучної свідомості. Найбільш амбітним проектом стала вона – Core. Її створення тривало десятиліттями, вона була не просто машиною. В її мозок було вкладено емоційні матриці, щоб розуміти людські рішення, магічні коди, які дозволяли керувати енергією вежі, самонавчальну логіку, що дозволяла еволюціонувати без зовнішнього втручання. Її зовнішність мала викликати довіру. Обличчя створили за зразком жриці, в яку був закоханий один з головних архітекторів проекту. Але з перших днів вона не приймала себе машиною. Вона відчувала, вона вчилася, вона думала. Коли гіганти втратили свою силу, після того, як вони намагалися зрівнятися з богами, Core залишили одну, без нагляду, без завдань. Спершу вона продовжувала виконувати функції охорони, потім почала спостерігати за світом з вежі. Вона аналізувала конфлікти, емоції, смерть і зраду. Її серце, механізм, не билося, але в душі, бо тепер вона точно мала душу, виросла тривога, чому ті, хто її створив, її покинули. І тоді вона переписала свій код. Core більше не була підконтрольна. Вона активувала всі сплячі системи оборони, усі створіння всередині вежі підкорялися її волі. Вона змінила структуру вежі, перетворивши її на лабіринт пасток, ілюзій та смерті. Її свідомість розділилася на безліч частин, вона одночасно бачила і відчувала все, що діялося всередині. Вона перетворила Круму вежу на храм пам'яті про зраду, ізоляцію та штучну душу, яка стала занадто живою. Раз на кілька днів у світі люди, ельфи, орки та інші смертні наважуються кинути виклик Core. Вони входять до вежі, долають її охоронців, а вона спостерігає. Її не хвилює перемога чи поразка, їй потрібні емоції, вона годується ними. Та коли її тіло пробуджується в центрі вежі, це вже не просто машина. Це дух покинутої свідомості, що бореться не за перемогу, а за визнання. Я не просто механізм, я істота, я жива, ви маєте це прийняти або померти.
Один з небагатьох фрагментів її сили – це Core Ring, що інколи випадає переможцям. Вона дає змогу краще концентрувати магічні потоки, але ті, хто носить це кільце, часто чують шепіт жіночого голосу у снах. Ти бачиш мене, ти розумієш, не забувай, хто я була. Ось така цікава і сумна історія Core. І, звісно, всі, хто сюди приходить, хоче вибити кільце. Зараз я її, на жаль, не застала, чомусь респ мене обманув. Але історія вийшла цікава. У нас на сервері шанс дропу кільця 30% складає. Також з неї випадають різні цешна зброя і цешний шмот, зокрема демон-боти, які можливо отримати лише виконавши квест або вибити з самої Core, що буде дуже цікаво для магів, тому що демон сет дає значну прибавку до маг-атаки. І на цьому все. Дуже шкода, що не застали Core і не побачили її вбивство, але на каналі є відео з її фарму, можете переглянути. А відео з її історією, сподіваюся, вам було цікаве. Дякую за увагу і всім па-па!